Привіт, друзі! Уявіть, що ми вирушаємо у мандрівку, але це не звичайна подорож. Ми потрапимо в особливе місце – координатну площину. Тут ми навчимося знаходити місце кожної точки та навіть шукати нових друзів. Готові? Поїхали! Break time. Координатна площина – це особлива карта. Вона складається з двох ліній – горизонтальної, яку ми називаємо віссю X, і вертикальної віссю Y. Там, де вони перетинаються, знаходиться дім під назвою нуль або точка нуль, нуль. Тепер уявіть, що ми маємо координати. Це адреса для кожної точки. Давайте спробуємо знайти точку А з координатами три, два. Спочатку дивимося на вісь X, рахуємо три кроки вправо. Потім піднімаємося на два кроки вгору по осі Y. Ось і наша точка А. Легко? А тепер спробуйте знайти точку Б з координатами мінус два, чотири. Пам'ятайте, якщо координата негативна, то рухаємося вліво або вниз. Тепер ваша черга. Подивіться на екран. У вас є три точки P один мінус три, Q мінус чотири, два та R нуль, п'ять. Спробуйте знайти їх на площині. Час пішов. Ви – справжні експерти з координатної площини. Ми дізналися, що таке осі X та Y, як знайти точку за її координатами, а також навчилися практикуватися самостійно. Не зупиняйтесь! Координатна площина має ще багато секретів. До зустрічі на наступному уроці.